Ось таке просте, а головне смачне печиво я сьогодні приготувала. А як я його готувала, дивіться далі у відео. Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати печиво брусочки і покажу вам. Для цього мені потрібно 3 яйця, вибиваю у мисочку, щіпка солі, стакан цукру. Хто любить ще солодше, ще можна пів стакана додати. Гарно ложечкою розмішую. Далі додаю 1 стакан олії, розмішую. І 3 столових ложки сметани. Можна сметану не додавати, хто не хоче. Я додаю. Чайна ложка соди і столова ложка оцту. Загашую соду. Гарненько все розмішую. Далі додаю муку і замішую тісто. Скільки піде муки, я скажу. Все, замісила я ось таке м'ягеньке тістечко. Зараз буду виробляти прянички. Так, і буду формувати печиво. Значить, беру частинку тіста, розкачую ось так. Жгутик такий, який кому подобається, грубший, тонше печиво. І ріжу такі брусочки, нарізаю. І викладаю на дечку. Далі ставлю в розігріту духовку і випікаю. Забула сказати, на заміс тіста пішло в мене 5,5 стаканів, майже до 6. А ви дивіться по своїй муці. І за бажанням можна в це тісто додати ізюм. Дуже добре получаються з ізюмом це печиво. Все, перепекла я вже своє печиво, ось таке воно виходить. Легенький, простий, а головне смачний рецептик. Дуже смачне печиво виходить. Ось таке воно на всерединці. До чайку, до молочка, до будь-чого. Дуже смачно. Кому сподобався цей рецептик, спробуйте, приготуйте. Нехай вам вдаються і смакуйте!